Першої ліги Натон Постольне та BROCAR-STAR PPERS. Е, головний тренер Підлужний Едуард. Е, команда гостей. Футболки біль. Команди знаходяться. Зараз непогана спроба. Герко з м'ячем. Передача на Бехту. Дмитро намагається пройти Піскуна. Вдається.
Простріл.
Карацюба та а, Соколенко зараз на майданчику. Якраз на Володимира передача. Він намагався в дотик завершити атаку. Простріл! Який же момент був зараз.
У нас зараз
Дія у складі BROCAR-STAR PPERS. Буде довга передача на Бушлю. Так і є. Бушля чіпляється за м'яч. Віддає передачу на Вензерка. один нуль. Чудово розіграна комбінація, як по нотах. Віктор Кириленко довгою передачею знаходить за спинами Антона Бушлю. Той зумів. Добре комбінувала. Завершився гольовою атакою. Зараз Піскун, вихід віч-навіч. Але Соляник скорочує від... Удар Артема Линника.
колектив, на жаль.
Ви. Е... От зараз непогана перспектива. Антон Бушля можна бити. Удар! Соляник на місці. Давати Брокару збільшувати перевагу. Зараз контратака. Мироненко. Хороша можливість. Удар! Повз ворота. Який же момент? Що будуть вигадувати гравці в білих футболках?
Що
Виходить під удар Артем Линик. Удар заблоковано. М'яч відскакує одразу ще одразу до нього. І зараз контратака. Вакал розганяє її. три в два. Соляник також залишається в атаці. Передача на Бехту. Бехта в ближній кут. Не влучає.
Е-
Здалося, що зафіксували фол на Станіславі. Проте ні. М'яч просто показали, що пішов за боковою. Зараз хороша можливість.
воріт.
Ну, але ще час є і цілком імовірно. Ось зараз удар Івана Гірка і якраз з нього і потрібно брати, з нього потрібно брати приклад Артему Ліннику, який е, Іван також досить довго налаштовував спочатку другої, забивши гол у відповідь у виконанні Івана Гірка.
На, на свою
Зараз Валерій Карацюба розхитує. Який же удар вдається в двадцять першому номеру BROCAR-STAR PPERS. Розхитав свого опонента Олександра Мироненка і завдає удару під поперечку Валерій Карацюба. Чудовий постріл. Яке ж виконання одного з найдосвідченіших гравців команди. І вкидання на Артема Лінника. Чудово розвертається Артем. І Пеперс е- склопотав пряму червону картку.
ну, вже близько.
І тепер з командою прокуратури.
Буде пропускати.
Зараз непогана можливість. Вибачте, Ісмаїлов, підлужний удар. Кириленка на місці. три в один. І треба повертатися зараз гравцям Натону, а вони...
Невдало вибігав.
І удар, стійка Соколенка, м'яч відлітає до Артема Линника, він прибирає, залишається з м'ячем, передача на Піскуна, удар! Не точно, незмінним, два один.
Залишається незмінним.
Ну, а варто відмітити те, як, ух, непогано зараз пристрілювався Турчило.
Стандарт.
Розганяється, удар з носка, три один! Ось те, чого ми так довго чекали від Артема. Точний удар у кут воріт. І рахунок стає три один. Артем Линник блискуче, потужним прямим ударом е, прошиває. Гає його для е, Олександра Торчила, який з'явився тільки на, на паркеті. Удар. Іван Кирило намагався знайти партнерів, не вдалося.
Чіло Віктор.
Контратака зараз у виконанні BROCAR-STAR PEPPERS. Простріл на дальню. Ісмаїлов з м'ячем. Передача на Мироненка. Чіпляється четвертий номер. Зберігає його для своєї команди. Підлужний його удар вище воріт. Е, у Брак... На BROCAR-STAR PEPPERS чекає важке випробування проти команди прокуратури. Зараз небезпечний момент. Станіслав Піскун опиняється перед воротами і спокійнесенько переводить його в сітку воріт, святкуючи, показуючи, як справжній матадор. Браво, бравісімо, Станіслав Піскун, капітан команди BROCAR-STAR.
Одразу Пепе.
Після завершення цієї зустрічі спробують е- здобути свої перші очки у грі проти Форца. Ну а зараз удар для господарів.
Щастя
М'яч відскочив Артему Линнику в руку. На щастя для Натону. Все ж таки в останньої, останніми перипетіями сьогоднішнього ігрового дня у Сумському державному університеті між командами Грануму та Форци.
за.
На все добре, до зустрічі.